Я думаю, що це найбільш численний наш концерт поки що, тому що такого люду і такої великої кількості людей, напевно, ще не було. Це дуже приємно, що взагалі збирається така величезна кількість людей, що цінують музику, яким просто цікаво, які перший раз приходять подивитися, послухати, просто бути присутніми на такому дійстві. Це прекрасно, і атмосфера, ну, така своєрідно затишньо домашня. І ну, я думаю, що все, чого ми очікували, справдилося. Чекаємо наступного такого дійства, можливо, в... через кілька місяців або кілька, е, якийсь проміжок часу, але дуже приємно бути завжди в улюбленому місті і отримувати дійсно вдалий фідбек. Е, колись ми були тут вперше дві тисячі четвертого року, і так вразив мене Івано-Франківськ. Мені здалося, що це якась казка. Я навіть не очікувала, що це буде настільки романтичне місто із своєю такою домашньою атмосферою і настроєм. Я пам'ятаю, що ну, от відчуття було, що ми знаходимося в якійсь казці. Я от це відчуття проношу крізь роки, і кожного разу, коли сюди відвідую це місце і місто, я відчуваю той свій ностальгічний, напевно, якийсь настрій. Ну, якоюсь атмосферою того, що це місто існує всупереч всім обставинам в Україні. Ну, тобто ти приїжджаєш сюди і відчуваєш, що тут немає якихось проблем. Здається, що тут люди живуть в якоїсь, в якійсь такій вигаданій реальності, яка лише позитивна, добра, е, ну, реально казкова. Я не вважаю себе зіркою. Е, це велика відповідальність, я так скажу. Це частина роботи, і треба вміти це витримувати і достойно справлятися з цією частиною роботи.